Днепровская вода в Киеве наконец прогрелась до 20 градусов, что считается благоприятной температурой для купания в реке. Всего в столице разрешено отдыхать на 10 пляжах. Подробности расскажет нам прямо сейчас в нашем прямом эфире корреспондент утреннего шоу Inna Zavoiura. Инна, пожалуйста, доброе утро, слушаем тебя.
Колеги, доброго ранку. Дійсно, 10 столичних пляжів отримали санітарні паспорти. Власне, це мається на увазі, що вони відповідають всім санітарно-епідеміологічним нормам. А зараз ми знаходимося на столичному пляжі Венеція, на одному з таких, на якому можна і купатися, і засмагати. Свідченням цього, ви зараз можете побачити на своїх екранах, є ось цей зелений прапор. Більше, власне, про те, на яких пляжах можна засмагати і купатися, на яких тільки купатися, розпитаємо у речника КП «Плесо» пана Євгена. Пане Євгене, доброго ранку. Тож розкажіть, де знаходяться ці всі 10 пляжів?
Доброе утро. В этом году мы действительно подготовили 10 пляжей. Пляжи гидропарка – это пляж Венеция, пляж Детский, пляж Предмостная Слободка, а также пляж Золотой. Плюс ко всему на Трухановом острове пляж Центральный, в Оболонском районе озеро Вербное, пляж Радужное, это Днепровский район, а также пляж Пуща-Водица.
Розкажіть, на яких з них можна купатися та засмагати, а на яких тільки засмагати?
На сегодняшний день можно купаться на всех, кроме озера Вербное. Но мы должны понимать, что это природный процесс, на который мы повлиять никак не можем, что после того, как прошел дождь, некоторые показатели санитарные могут слегка быть преувеличены.
Таке ще питання, розкажіть, на який прапорець стоїть, власне, на пляжі Вербному, а і є чи у нас взагалі десь червоні прапорці? Що це мається на увазі?
На сегодняшний день на озере Вербном стоит желтый флаг. Это означает, что мы купаться не рекомендуем отдыхающим. Красных флагов у нас нет.
Добре, дякую вам за інформацію. Колеги, друзі, додам, що перед тим, як, власне, прийти на пляж відпочивати, фахівці радять вивчити правила, як поводитися на воді. Усім гарного дня.
Инна, спасибо тебе огромное, тебе хорошего дня. Inna Zavoiura, друзья, наш корреспондент с пляжей столицы, была только что в эфире со своим включением.